Привіт, друзі! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Репетитор з математики. І сьогодні ми з вами продовжимо дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Олександра Істер «Математика» для десятого класу. І сьогодні пропоную тим, хто зараз розглядає з другого розділу тригонометричні функції з одинадцятого параграфу формули зведення по алгебрі, то сьогодні хочу подивитись з вами з цього параграфу розв'язок прикладів одинадцять п'ять, одинадцять шість. Кого цікавить теорія на тему формули зведення, то посилання я дам в описі до цього відео. Дивіться, будь ласка, розбирайтесь, тому що тема така неординарна. Но я стараюсь пояснити і донести вам її просто. І так, вперед. Ці два приклади одинадцять п'ять та одинадцять шість мають умову зведіть до тригонометричної функції гострого кута. Це значить, що тут будемо використовувати формули зведення. Нагадаю вам, що при використанні формул зведення обов'язково треба мати перед собою знаки тригонометричних функцій. Чому? Тому що ми будемо саме дивитись, куди, в яку чверть попадає для даної тригонометричної функції кут, і тоді дивитись, який знак має в цій чверті ця тригонометрична функція. Тому, хто забув, як визначити знаки тригонометричної функції, то я дам вам посилання також в описі до цього відео. Дивіться, згадуйте. При користуванні формулами зведення користуються таким алгоритмом. Спочатку визначають чверть, куди попадає весь цей повний кут, потім дивляться для даної тригонометричної функції, яка задана в умові, знак плюс або мінус саме в цій чверті, яку ви визначили на першому кроці. І третій крок – це треба зрозуміти, що відбувається з назвою тригонометричної функції. А вона може помінятись або залишитись такою ж. Якщо кут буде фігурувати, коли ви розкладете кут дев'яносто або двісті сімдесят, то функція змінюється на кофункцію, а якщо сто вісімдесят або триста шістдесят, то функція, її назва не міняється. І так, перший приклад. Синус сто вісімдесят два градусів. Ми можемо його розписати як сто вісімдесят плюс два. А далі ми дивимось, якщо це синус, дивимось на малюночку знаків синуса, відкладаємо кут, дивіться, сто вісімдесят ось сюди попали, плюс два сюди попали, тобто це третя чверть, тут у нас знак мінус, значить відповіді буде знак мінус, і якщо фігурує у нас сто вісімдесят, то функцію не змінюємо, значить це буде мінус синус двох градусів. Отже, завдяки формулам зведення ми можемо відкинути частинку дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят і триста шістдесят, якщо правильно розкладемо ось ці кути, і де буде фігурувати вже ця частинка. Другий приклад. Косинус двісті сімнадцять. Дивіться, виділяємо, якщо взяти двісті сімдесят, це багато, ми беремо тоді сто вісімдесят плюс тридцять сім, і тоді дивимось, куди попадає косинус кута сто вісімдесят плюс тридцять сім. Дивіться, сто вісімдесят відклали, це ось тут, і плюс тридцять сім – це третя чверть, тут знак косинуса мінус, і дивимось, фігурує у нас сто вісімдесят, значить функція назву не міняє, це буде мінус косинус тридцяти семи градусів. Далі, третій приклад.
Тангенс триста сорок два. При розкладанні ось цього кута важливо, щоб ви виділили частинку дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, і ще частинка, яка була, була менша за дев'яносто. Тому тут ми виділяємо двісті сімдесят, скільки ще не вистачає до триста сорок два? сімдесят два. Тоді дивимося, в яку чверть попадає цей кут. Дивіться, пройшли двісті сімдесят, сюди потрапили, плюс сімдесят два – це вже четверта чверть, в четвертій чверті тангенс від'ємний, тобто буде знак мінус. І якщо у нас ми розклали і фігурує двісті сімдесят, то функцію міняємо на кофункцію, тобто це буде мінус, функцію поміняли котангенс і записали ось цей кут сімдесят два градуса. Четвертий приклад, котангенс шістсот дев'яносто. Котангенс шістсот дев'яносто ми можемо розкласти кути, які ось тут зустрічаються, вони можуть містити більше, ніж триста шістдесят. Тоді ми ще повинні виділити триста шістдесят, сто вісімдесят плюс сто вісімдесят – це повний оберт, і тоді частинку повного оберта можна відкидати, тому що якщо ми починаємо від початкового радіусу і пройшли одне коло, ми знову попали в початковий радіус. То якщо ми ось тут шістсот дев'яносто розкладемо як триста шістдесят, то не вистачає триста тридцять. На цьому етапі це дозволило нам відкинути триста шістдесят. Відкидаємо, тоді залишається у нас просто котангенс триста тридцять. А триста тридцять уже це менше, ніж одне коло, ми можемо розкласти як двісті сімдесят. І скільки ще не вистачає до триста тридцять? шістдесят градусів. Добре, отже, ми вже можемо застосувати формулу зведення. Дивимось, котангенс двісті сімдесят, попали ось сюди. І плюс шістдесят – це четверта чверть. Знак функції тут від'ємний і фігурує двісті сімдесят, значить функцію міняємо на кофункцію, значить це буде, по-перше, мінус, по-друге, поміняли функцію, це тангенс шістдесят. Розібрались? Далі підуть функції від п'ятої до шостої, подивіться, знаком мінус. Тут ми будемо використовувати ще парність і непарність тригонометричних функцій. Нагадаю вам, що серед всіх функцій синус, косинус, тангенс і котангенс лише косинус є парною. Ми не виносимо мінус перед функцією, а у всіх інших функціях виносимо. П'ятий приклад. Синус мінус сто двадцять шість градусів. Якщо ми знаємо, що синус непарна функція, то мінус можна винести перед синусом, а тоді в дужках уже буде просто додатнє число сто двадцять шість градусів. сто двадцять шість ми можемо розкласти на дев'яносто плюс тридцять шість. Добре, тепер вже дивимося, яка у нас чверть синус дев'яносто, це сюди попали, плюс тридцять шість, це друга чверть. Синус тут додатній, але якщо фігурує дев'яносто, то функцію міняємо на кофункцію. Але оцей мінус, дивіться, не забуваємо, ми ставимо ось цей мінус, а тут у нас вийшло, що функцію ми поміняли на косинус тридцять шість, але оцей мінус, то в результаті ми маємо мінус косинус тридцять шість градусів. Далі, шостий приклад. Кут мінус п'ятсот дев'яносто два градуси. Скористаємось тим, що функція косинус парна, оцей мінус пропадає, тобто це вже буде просто косинус п'ятсот дев'яносто два градуса. Якщо оцей кут він більше, ніж триста шістдесят, спробуємо виділити повне коло. Повне коло – це триста шістдесят. Скільки ще не вистачає до п'ятсот дев'яносто два? двісті тридцять два. Добре. Тоді триста шістдесят ми можемо скоротити. Чому? Тому що якщо ми тут стояли, пройшли триста шістдесят, ми сюди вже потрапили. Тепер дивимось косинус двісті тридцять два. Ми можемо розкласти двісті тридцять два градуси як сто вісімдесят плюс п'ятдесят два.
І тут уже застосовуємо тепер формулу зведення. Дивіться, стаємо в знаки косинуса, проходимо сто вісімдесят, це ми сюди потрапили, плюс п'ятдесят два – це третя чверть. Тут у нас косинус від'ємний, а оскільки фігурує сто вісімдесят, значить функція косинуса залишається, значить буде мінус косинус п'ятдесяти двох градусів. Сьомий приклад. Тангенс мінус двісті двадцять сім. Оскільки тангенс функція непарна, оцей мінус ми можемо витягнути перед тангенсом, записали. Тоді двісті двадцять сім ми розкладаємо як сто вісімдесят плюс сорок сім, і мінус не забуваємо. Тепер дивимось знаки тригонометричної функції тангенс. сто вісімдесят, ось сюди потрапили, плюс сорок сім, тут тангенс додатній. І оскільки фігурує сто вісімдесят, значить функція назву не міняє. Але ось цей мінус тут залишився, значить оцей мінус ми ставимо, дивіться, ось цей перший. А оцей вираз у нас перетворюється в тангенс сорока семи градусів. Добре, і восьмий приклад. Котангенс мінус сто дев'яносто градусів. Котангенс також непарна функція, мінус виносимо перед котангенсом, тоді в дужках стає вже плюс сто дев'яносто. сто дев'яносто – це сто вісімдесят плюс десять. Добре. Тоді проходимо сто вісімдесят градусів плюс десять, це третя чверть, котангенс тут додатній, і фігурує сто вісімдесят, значить функція назву не міняє, але ось цей мінус вже залишається, дивіться, ми цей мінус ставимо, тоді пишемо котангенс десяти градусів. Розглянемо ще один приклад, один шість. Умова та ж сама, тому пояснювати теорію я вже і згадувати не буду, а швидше зараз поясню вам цей приклад. І так, знаки тригонометричних функцій перед собою маємо. Пам'ятаємо, що визначаємо чверть, знак функції і назву або міняємо, або не міняємо. Почнемо з першого прикладу. Синус триста вісімнадцять градусів. Можна розкласти як двісті сімдесят плюс сорок вісім градусів. Дивимось, синус двісті сімдесят плюс сорок вісім, це четверта чверть, тут синус від'ємний. Та фігурує у нас ще двісті сімдесят, значить функцію міняємо на кофункцію, значить це буде мінус косинус сорока восьми градусів. Далі, другий приклад. Косинус сто сорок два. До ста вісімдесяти не доходимо, отже будемо розкладати як дев'яносто плюс п'ятдесят два. Косинус дев'яносто плюс п'ятдесят два ми попадаємо в другу чверть. В другій чверті косинус від'ємний. Фігурує дев'яносто, значить функцію будемо міняти на синус. Отже, буде мінус, тому що косинус від'ємний. Поміняли функцію на синус п'ятдесят два градуси. Третій приклад. Тангенс чотириста п'ятдесят дев'ять градусів. Якщо більше триста шістдесят, виділяємо цю частинку, тобто вже заміняємо цей кут як триста шістдесят плюс дев'яносто дев'ять. Тоді триста шістдесят можна відкинути, тому що це повний оберт в колі. І дев'яносто дев'ять – це дев'яносто плюс дев'ять. Дивимось, тангенс дев'яносто плюс дев'ять, друга чверть, тангенс від'ємний та фігурує дев'яносто, значить функцію міняємо. Значить, це буде мінус, функцію поміняли на котангенс дев'яти градусів.
Четвертий приклад. Котангенс двісті дев'ятнадцять. Котангенс двісті дев'ятнадцять до двохсот сімдесяти ми доходимо, значить це буде сто вісімдесят плюс тридцять дев'ять. сто вісімдесят плюс тридцять дев'ять. Попадаємо в третю чверть. Тут котангенс додатній, значить буде плюс. Коли сто вісімдесят функцію не міняємо, значить це буде просто плюс котангенс тридцяти дев'яти градусів. Далі, в п'ятому прикладі з п'ятого по восьмий вже фігурують мінуси, тому будемо використовувати парність, непарність тригонометричних функцій. І згадаємо, що синус – це непарна функція, тому якщо заданий синус мінус сто дев'яносто три градусів, ми мінус ось цей виносимо перед синусом. Тоді у нас буде синус в скобочках просто сто дев'яносто три, а розкладаємо сто дев'яносто три як сто вісімдесят плюс тринадцять. Стаємо в синус. сто вісімдесят плюс тринадцять – це третя чверть, синус від'ємний. І оскільки фігурує сто вісімдесят, назву функції міняти не будемо. Але ось ще ж цей мінус у нас є, тому ставимо, дивіться, мінус. І ось цей вираз, який без мінуса, також дає нам мінус синус тринадцять. Тобто в результаті мінус на мінус дасть плюс, і це буде синус тринадцять градусів. Шостий приклад. Косинус мінус двісті сорок дев'ять градусів. Функція парна, ось цей мінус можна просто прибрати. Тобто можна відмовитись від мінусу і записати, що косинус мінус двісті сорок дев'ять дорівнює косинусу двісті сорок дев'ять градусів. Розкладаємо двісті сорок дев'ять до двохсот сімдесяти ми не доходимо, то це буде сто вісімдесят плюс шістдесят дев'ять. Дивимося, який знак у косинуса. сто вісімдесят плюс шістдесят дев'ять, це третя чверть, тут косинус від'ємний. сто вісімдесят фігурує, назву не міняємо, значить це буде мінус косинус шістдесяти дев'яти. Далі сьомий приклад. Тангенс мінус п'ятсот сорок дев'ять. Оскільки функція непарна, мінус виносимо перед тангенсом і маємо мінус тангенс п'ятсот сорок дев'ять. Це більше, ніж триста шістдесят. Виділимо повний оберт триста шістдесят, ось цей повний, то це буде триста шістдесят плюс сто вісімдесят дев'ять. Тоді від цього повного оберта ми можемо відмовитись, і у нас буде якби мінус тангенс сто вісімдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять ми розкладаємо як сто вісімдесят плюс дев'ять. Тепер стаємо на коло і дивимось. сто вісімдесят плюс дев'ять, це третя чверть. Тут у нас тангенс додатній, значить буде плюс. І сто вісімдесят функція не міняє, тобто, якщо брати без мінусу, то це тангенс дев'яти, але ж ось цей мінус ще стоїть, тобто це буде мінус тангенс дев'яти градусів. Восьмий приклад розглянемо. Котангенс мінус двісті п'ятдесят один. Функція непарна, мінус виносимо перед котангенсом. двісті п'ятдесят один градус розкладаємо як сто вісімдесят плюс сімдесят один градус. І дивимось на колі одиничному. сто вісімдесят плюс сімдесят один це буде третя чверть. Тут котангенс додатній. сто вісімдесят вказує на те, що функцію котангенса не міняємо, тобто без мінуса функція перетвориться на котангенс сімдесяти одного, але ще ж оцей мінус, то в результаті буде мінус котангенс сімдесяти одного градуса. Ось такі на сьогодні приклади. Розібрались, я дуже-дуже старалась, надіюсь, що ви розібрались з формулами зведення. Якщо ні, пишіть в коментарях, що саме вам не зрозуміло, і пишіть, які б задачі і приклади ви хотіли бачити в нових моїх відео. До нових уроків! Все буде Україна!